Зараз вам покажемо кондитерський соняшник. В цьому році зробили експеримент. Nuseed брали, гібрид. Зрозуміло, що не зовсім соняшниковий рік. Було прохолодно, висота соняшника десь метр двадцять, невисокий, не такий масивний. Ну, головне, бачимо, що налилася дуже непогана шапка, є десь, да, опоздання тільки вийшов. Тому бачимо, вроді шапки важкуваті. Нам головне, щоб був велике насіння. Будемо дивитися. Ну, зараз дивлюсь, що повинно бути все, все добре. Такий от експеримент проводимо в цьому році. Компанія naturovy. Вирощуємо кондитерський соняшник на крапленому зрошенні, адже у нас тут земля, як ви бачите, пісок конкретний, то без крапельного зрошення нічого не, рос, не росте. Звичайно, там кондитерський соняшник веде себе більш важкувато, йому так важче рости, важче він там бореться з хворобами, з бур'янами, сам послабіше, ніж класичний е, соняшник. Ну, подивимось. Я спочатку дуже хвилювався по поводу того, що він буде невисокий. Ну, в принципі, з шапки заклав дуже непогані. Подивимось, як то кажуть, вже що буде в бункері, який відсоток буде а, насіння великого, яке буде підходити до а, споживання а, в якості а, насіння соняшника. Тоді вже будемо віддавати на, на переробку. Такий в цьому році у нас експеримент на п'ятнадцяти гектарах ми заклали. Подивимося, як воно буде.